Вітаємо!
Ja, wir sind bei der Sägeschaft, genauer gesagt beim Mattis, und er erklärt uns in sechzig Sekunden, was unsere neueste Innovation hier Anwendung.
Ми зараз у відділі інновацій разом із Матіасом, і він за шістдесят секунд пояснить нам одну з наших найновіших розробок. EasyTram – це формування колії за картами завдання навіть на дуже складних полях.
EasyTram, Fahrgast in der Lage, Applikationskarten aufstellen, zum Beispiel solch schwierige Felder
Ми один раз знімаємо площу поля, потім плануємо її у нашому інструменті планування і прокладаємо колії так, щоб вони акуратно обходили перешкоди, наприклад, острівці всередині поля.
Wir nehmen einmal die Feldkarte auf, planen im Planungstool legen wir die Fahrgastwege schön oder halt Sonderfahrgast Randwege
Так само можна створювати спеціальні колії для міжрядного обробітку, для роботи культиваторів і ротаційних борін, коли на полі працює кілька сівалок одночасно, або коли потрібно заздалегідь виконати оприскування на полі за симетричною чи хаотичною системою колій.
Feld unterwegs oder auch Fahrgast. Das Ganze sieht dann am Ende des Tages so aus, wenn wir zum Beispiel hier einen Baum in der Fläche haben, schon mit der vorbeifährt, Lage
У підсумку це виглядає так. Якщо, наприклад, тут у полі стоїть дерево і машина проїжджає повз нього, система здатна прокласти колію навіть по дузі навколо дерева.
Allgemein wird Fahrgaste durch die Anlage sicher, das heißt, auf, äh, keine Fahrgastfehler mehr, egal ob man äh, Nachtschicht oder in der Tag.
Загалом, EasyTram повністю бере на себе створення технологічної колії, а навантаження на механізатора суттєво зменшується, тому помилки під час сівби виключаються.
Der ganze Mathe ist also auch in der Säge Innovation